Вже 10 років ми живемо в стані війни. Кожен день ми чуємо повітряну тривогу, читаємо новини про загибель військових та мирних мешканців і бачимо навкруги страждання та біль. Кожен із дорослих і дітей знає, що таке паніка, бо неодноразово з нею зустрічався. У цьому відео я поділюсь рекомендаціями, як подолати паніку під час воєнних дій. Ніна Дяченко 7 довгих років прожила у сірій зоні у місті Мар'їнка, що на Донеччині. За ці роки вона бачила, як окупанти зруйнували її місто, як вони розстрілювали її улюблених собак, як літали гради та вибухали мини. Що тільки не відчувала жінка за ці роки, довгі роки, починаючи з 11 червня 2014 року. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
І оце вони що робили? Снайпера, воно ж там одні терикони. Трудовська терикони, Щуровка терикони. І вони там ото сидять. І ото ж, ну, тренуються, як ми казали, що ми, вони як сюди на сафарі приїхали до нас. І ото він стріляє не по тобі, а стріляє або по велосипеду, або по ветках. І ті ветки на тебе падають. Знаєте, оце така психічна атака. А я ще сильніше велосипед накручу і кричу: не вб'єш. І все, приїду туди. А ті, що там жили, дві сім'ї, вони кажуть: Ніна, оставайся ночувати. Кажу: ні, я поїду назад, опять йому нерви потріпаю.
Паніка під час війни може бути важкою ситуацією. Важливо залишитися спокійними і шукати безпечні місця для дії захисту себе та своїх близьких. Розуміння інструкцій від влади місцевих органів та виконання їх може допомогти зменшити паніку та зберегти безпеку. Паніка – це раптовий інтенсивний стан стресу, який виникає у людини в реакції на переживання страху або загрози. Це може призвести до втрати контролю над своїми діями, підвищення пульсації, підвищення кров'яного тиску, потовиділення, задишки тощо. Паніка може впливати на людину різними способами, включаючи фізичні реакції, пульсація, потовиділення, дратівливість, задишка, когнітивні реакції, збентеження, втрата здатності логічно мислити, панічні думки, поведінкові реакції, безлад, стрибки, плач, втеча, агресивна поведінка. Якщо ви стикалися з такою проблемою, пишіть коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Паніка може виникати в різних випадках, включаючи кризові ситуації, страх перед публічним виступом, а також під час війни або природними катастрофами. Коли ви відчуваєте паніку, ось кілька рекомендацій, які можуть допомогти вам заспокоїтися. Глибоке дихання. Спробуйте контрольовано і глибоко дихати. Це допоможе знизити пульсацію і заспокоїти нервову систему. Позитивне мислення. Намагайтесь зосереджитися на позитивних речах або згадати приємні спогади.
Фізична активність. Рух або фізична активність може допомогти знизити рівень стресу. Наприклад, прогулянка або легкі фізичні вправи. Розслаблення м'язів. Спробуйте розслабити всі м'язи. Пошук підтримки. Обговоріть свої почуття з тим, кому довіряєте. Іноді розмова з кимось може допомогти заспокоїти свої нерви. Використання розслабляючих методів. Медитація, слухання музики або візуалізація природних сцен можуть допомогти вам заспокоїтися. Якщо поруч з вами дитина, обійміть її і запевніть, що ви поряд. Зверніть увагу на її психологічний стан. Якщо нервова система дитини збуджена, говоріть повільно, тихо. Їжте. Коли ви відчуваєте сильне хвилювання чи паніку, варто щось з'їсти чи принаймні жувати. Тому, якщо ви схильні до панічних та тривожних станів, потурбуйтесь про наявність цукерок або жуйки. Це допоможе повернути стан хоча б мінімального спокою. Пийте воду. Коли активується симпатична нервова система, пересихає у роті, тому важливо пити багато рідини. Щоб повернути відчуття базової безпеки, необхідно ввести нові правила. Наприклад, не підходити до вікон під час повітряної тривоги, знаходитись поряд з несучими стінами, на подалі від вікон та дверей. Візьміть у ліву руку будь-який предмет, це допоможе контролювати все, що відбувається у правій півкулі мозку. Саме в ній і з'являються тривожні думки. Пошук професійної допомоги. Якщо паніка стає постійною проблемою або перешкоджає вашому щоденному життю, зверніться до фахівця з психічного здоров'я для додаткової допомоги. Ось декілька простих вправ, які допоможуть відволіктись і заспокоїтись. Точка швидкої допомоги при паніці. Якщо ви відчуваєте страх або паніку, знайдіть точку між мізинцем і безіменним пальцем та натисніть на неї. Ця вправа допомагає заспокоїтися. Гримаси. Ці вправи можете робити ви та ваші діти. Отже, все, що вам необхідно, робити корчити гримаси. Уявіть, що ви хочете когось налякати чи розсмішити. Спробуйте, крім того, видавати чудернацькі звуки. Така вправа не тільки веселить. Активація міміки впливає на черепно-мозгові нерви і знімає напруженість симпатичної системи. Подуйте на великий палець руки, як на свічку. Короткий вдих і потім видих. В стані стресу у нас перехоплює дихання. Це підсилює рівень стресу. Щоб заспокоїтися, важливо сконцентруватися на диханні. Також можна використовувати мильні бульбашки, кульки або співати. Важливо розуміти, що реакція на паніку може бути індивідуальною, тож вам слід вибирати ті методи, які найбільше підходять саме вам. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!